Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі козероги, таро-розклад на квітень місяць. На кожен тиждень, а зазвичай у нас 4 повні тижні, я буду діставати по дві карти для того, аби розповісти вам, що вас очікуватиме в квітні місяці, можливо, від чогось зможу застерегти вас, або порадити, як вдіяти в тій чи іншій ситуації. Перетасовую колоду Таро Райдера Вейта і починаю розповідати вам. Розповідати. Перша карта у нас двійка кубків для вас, дорогі козероги. А по двійці кубків це нове знайомство, нове партнерство, новий клієнт, якщо, можливо, стосуватиметься бізнесу. Якась обов'язково нова людина з'явиться в вашому житті на початку квітня. Друга карта. Отшельник. Старший аркан відлюдник, коли вам потрібно, можливо, буде усамітнитись, вирішити самостійно якусь ситуацію, побачити вихід з цієї ситуації, прискіпливо, можливо, щось вивчати, щось, можливо, якусь додаткову літературу будете піднімати. Давайте по три карти буду дивитися. Третю карту гляну для вас на перший тиждень. Третя карта. Так, це в нас король мечів. Король мечів – це хтось з повітряної стихії, близнюки, терези або водолій. Може, в принципі, допомогти вам, або бути ось цим партнером, або загалом я чомусь думаю, що, можливо, ви будете ось цим королем мечів, будете, так знаєте, відсікати щось. Відсікати. Можливо, ви от, ну, на основі цих карт, можливо, ви отримаєте якусь інформацію про якусь людину, будете відсікати потім від себе весь цей непотріб. Так, далі. Далі, далі, далі. У нас другий тиждень для козерогів. Дивимось першу карту. Це в нас... Зараз, зараз. Телефон розряджається. Четвірка кубків. По четвірці кубків карта такого трошечки, знаєте, як наче не захочеться вам нічим займатися, усамітнення також певне. Але це коли, знаєте, але це певна стабільність. Тобто, можливо, коли вам будуть там пропонувати вийти там кудись погуляти, ви не дуже захочете. Такий буде, можливо, трохи пасивний стан. Не до цього. Двійка. Ой, вибачаюсь, друга карта. На другий тиждень у нас карта місяць для козерогів. Карта, коли щось невідомо, Карта також, в принципі, висвітлення, оскільки тут у нас на карті зображене повнолуння. Можливо, ось ця якраз таки ситуація, яка висвітлиться, вона буде впливати на ваш емоційний стан. І третя карта на другий тиждень у нас паж мечів. По пажу мечів, у вас там був король мечів, тепер паж мечів. По пажу мечів це починання нового в плані навчання, вивчення чогось нового. У вас багато досить карт такого, знаєте, початку чогось нового, початку нових стосунків, ну, якихось партнерських, але якось наче і вам воно і не потрібне. Далі, третій тиждень. Це у нас сімка мечів. По сімці мечів, коли людина отримує, коли ви або інша людина отримає від вас якусь інформацію, вона може просто піти. Тому будьте обережні, щоб ніхто не скористався вашими там думками, напрацюваннями. Або, в принципі, це можете бути ви, тобто ви можете отримати якусь інформацію, можливо, про вашого роботодавця, і піти з роботи, або з цих стосунків. Давайте наступну карту подивимось на третій тиждень. Карта Мир. Карта Мир, карта, яка вказує на такий певне завершення циклу, коли, в принципі, ви вже для вас все зрозуміло, і ви ось пішли, знаєте. Пішли, пішли, кудись пішли. Або пішли і знайшли щось нове, набагато краще. Далі, третя карта на третій тиждень. Так, це в нас рицарь пентаклів. Рицарь пентаклів. Можливо, ось це щось, ну, по карті Мир, новий цикл принесе вам можливість додаткового заробітку. Ви зрозумієте, що ви зараз можете якось внести якісь кошти кудись, там, не знаю, на якийсь депозит, щоб кошти працювали на вас. Якась новина може бути щодо коштів, оскільки рицарі в нас на конях. Так, і четвертий тиждень дивимося. Перша карта Королева жезлів. Королева жезлів – це земна стихія, це ви, козироги, або ж, якщо загалом вам потрібно, можливо, буде приймати рішення дійсно, як діяти далі. Давайте подивимося, що ж, в якій же сфері вам потрібно буде приймати рішення, діяти.
Можливо, в любовній. <laughs> Трійка мечів. Ну, якісь, можливо, дії ваші призведуть до такої нетривалої смутної ситуації, поразки, коли буде важко прийняти становище фактичне. Таке трохи розчарування, але по трійці воно не тривале. Імператриця, чудова карта. Старший аркан, це остання карта на четвертий тиждень. Карта, коли ви задоволені, ви в комфорті, ви зрозумієте, що всі ось ці якісь там незгоди, негаразди, які були у вас протягом квітня, вони зробили вас ще міцнішим, міцнішою, і ви досить комфортно себе почуваєте і в тому становищі, в якому ви є. І ніяка там додаткова вам допомога не потрібна. Ось такий квітень місяць для вас, дорогі козироги. Тепер ось ці карти, які ми з вами отримали, я додаю до основної колоди і перетасовую. Перетасовую, аби дістати для вас карту пораду від Таро на квітень місяць, дорогі козироги. І якщо випаде якась карта з тих, які ми вже з вами бачили, то тоді саме на цей тиждень вам потрібно звернути увагу. Якщо випаде якась зовсім інша карта, то будемо пояснювати її. Будемо пояснювати. Так, дивимося. Шістка жезлів. Ви вийдете переможцем. Чудова карта, лавровий віночок, бачимо, ви на коні. Супер клас. Коли, знаєте, ви будете задоволені саме тим, як пройшов у вас квітень. І рицар жезлів. Карти дуже схожі між собою. Бачите, як перевірочно дістав додатково, щоб зрозуміти. Аналогічні карти, аналогічні. Тобто ви обов'язково будете на коні. Тому, дорогі козироги, бажаю вам успіхів та натхнення у всіх починаннях. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо. І до зустрічі в наступних відео.